Друзі, привіт! А хочете, що я вам розкажу, що вітрогенератор іменно з мотор колеса це взагалі не робоча річ і вона взагалі вам працювати не буде. Зараз вам покажу наглядно. Більш детальніше, про що я маю на увазі. Подивіться, маю вітрячок, який імені мені зробив друг. Дуже класний вітрячок, я ще так не доробив, бо, коротше, отак запустив його, хотів подивитися, як він працює, бо ех, так як я експериментував зі своїм вітрячком, то воно мені нічого не вийшло. От я маю його, от крути до столі. Класно, я ним, чесно сказати, на даний момент задоволений. Я з нього знімав з одної фази в районі сто ват знімав, сто до сто до двохсот ват знімав з одної фази. І то він на одній фазі. Круто, гарно, не дуже так сильно він гудить, порівняно з тим, що я мав. От такий вітрячок. Зараз я вам покажу, які помилку можна допустити, коли робити самому вітрячка і надивитися YouTube. Це мені зробили люди, які реальності вже в тому розбираються. Дивіться, акуратно, гарно. Це ж хвіст треба буде доробити свій нормальний, бо вони без хвоста мені вислали. Але дуже вдячний. Мачту мені друг допоміг зробити. Коротше, отак воно стоїть. Так що я вам покажу більш детально, як він в мене закріплений, щоб ви розуміли. У мене стоять тут Укртелекомські стовби, вони тримаються доволі там добре є, і воно нікуди нічого не зривається. Вже вітра у мене є. От дивіться, які в мене можна вітер розганятися, бо в мене коридор аж до двадцяти кілометрів. Воздушний коридор. От в мене і система моя стоїть, я не задоволений. Ну, і електростанція моя теж стоїть, теж працює. Тепер перейдемо далі. От тепер я вам показую вітрячок, який я власне зробив. Надивився дуже багато ютубу, показували мотор колеса, вітрячок. От що я з того зробив. В реальності я скажу, цього часу взагалі я стратив його, багато того брав від стиральної машинки. Це в мене від стиральної машинки іменно знаходиться хрестовина, там зроблено, тут замість заднього того я причепив зірочку, поставив мотор від колеса на триста п'ятдесят ват, все підключив, ланцюг, вроді би там видавало десять-п'ятнадцять ват, типу, ну, в районі там дванадцять вольт, чотирнадцять вольт, ну за ким би дійшло до того, то би, коротше, була дуже велика просадка. Суть, що я можу вам сказати? Сказати те, що це в реальності марна трата часу. У то, що розказують вітрогенератор з мотор колеса, воно вам працювати не буде. Я рік часу з тим махався, і не один вітрячок я переробався. І лопасті робив, і різні, і оберти набирав, і більше тягу робив. Що я вже не робив, коротше, намахався, намахався, толку з того ніякого, в суті, один металолом. Не вартує того цього робити. Так що зараз на даний момент я розберу це все мотор-колесо, витягну звідси і використаю його в правильних цілях. Поставлю на електро Самокат або якийсь електробайк, щось таке зроблю, щоб можна було їздити. Це саме неправильне вирішення. Не робіть з мотор колеса вітрогенератори. Бо я теж надивився того ютубу і теж зробив, думав, що буде все в мене працювати. Ні, це все брехня. Так що, друзі, не ведіться на такий розвод. От і в мене він лежить, толку ніякого, він стояв, просто крутився, я на нього сидив, він дивився на мене, і от така, коротше, ситуація. Як хочете, щоб вам вітряки робили нормальні, от в мене зараз мій вітрячок почався крутити і дрібіжати. По тій причині, що в мене хвіст не закріплений. Я не знаю, но як він нормально. Моя камера ще трохи бачить, але от я оком навіть не бачу лопасті, він так файно розкручується. Треба буде якось полізти і це все досконалити. Так що, друзі, вітрогенератор з мотор колеса працювати вам не буде. Так що, друзі, не тратьте час впусту, коли маєте мотор колеса. Моя, чисто моя порада. Як ви просто хочете його поставити на вітряк, зробіть, будь ласка, собі електротранспорт. Ви будете економити і паливо, і все, і ви будете кайфувати набагато більше. Стали в магазин, кудись рванули, поїхали. Так що, як ви десь маєте мотор колесо, купіть собі контролер за тисячу там, гривень, він продається. Не беріть з тих бюджетних, я беру в районі там тисяча двісті з дисплеєм. І воно нормально працює. Та й все, кайфуйте. Так що дякую вам за увагу. Думаю, я вам корисно розказав, бо в Ютубі реальності вони розказують, що типа вітрячок, все типа чітко, все класно, можна зробити з моторколеса, але в реальності це не так. Я просто рік часу тросту таку викинув на вітрячках, хотів попробувати, маю досвід електрика, та хто знає. Але суть в тому, що мені це не вдалося. Хоч я маю розуміння, як то воно все працює, робив колись навіть вітрячки сам, на мотокатушку, пробував, щоб магніт пробігав через нього. Була більша ефективність, чим іменно отакої, коротше, вітряка. Реально, як взяти, намотати самому катушку, поставити, бо я не знаю, де той вітрячок дівся. Брав, просто намотував сердечники, там всередині пхав всяку металолому, то все заливав. І зверху магніт пробігався, він набагато був ефективніший, чим іменно робити вітрячок з мотора колеса. Так що я дуже вдячний вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нової зустрічі.